Всім привіт! Вітаю вас на каналі FUN BRICKS UA. І сьогодні у нас з вами на огляді набір LEGO Disney Stitch. Ви тільки погляньте, який же він гарнюня. Що ж, традиційно роздивляємось коробку і відкриваємо. До речі, коробка складнувато відкривається, але я все-таки її відкрила. І дивіться, скільки тут полібегів. Чи не тільки полібегів, дивіться, тут такий, мабуть, у Лего це перехідний період від полібегів до пепербегів. Всього в коробці 7 таких пакетиків, і сама конструкція складається з 730 деталей. Це такий лист з наклейками, традиційно інструкція. Не забуваємо сканувати QR-код, який ви можете побачити на обкладинці. Це дуже доречно, якщо ви зареєстровані в програмі Insiders. Так, і ось наш фінальний результат. Такий набір ми зараз з вами будемо збирати. Що ж, починаємо. Я вже майже повністю зібрала наш чудовий набір Lego Stitch. Усі дрібненькі деталі на місці, і тепер починаємо найцікавіший етап – з'єднувати все воєдино. Спочатку приєдную голову до тіла. Подивіться тільки, яка вона масивна і водночас мила. Величезні очі Стіча роблять одразу впізнаваним і дарують йому той самий вираз хуліганської ніжності. А ще цікаво, що ці очі – це не стікери, а друковані деталі, тому вони не зітруться у вас одразу і завжди виглядатимуть яскраво. Тепер приєдную задні лапки з кіхтиками, вони масивніші за передні, і вони, як і передні, не рухаються. Але завдяки цим лапкам великим Стіч виглядає стійко і впевнено. Далі йдуть вушка, справжня окраса цієї фігурки. Вони рухливі, можна ставити їх у різні положення і таким чином змінювати настрій персонажа. Трохи вниз і Стіч виглядає задумливим, трохи вбік і уже бешкетник. І тут є ще одна деталь, яка додає образу нашого Стіча чарівності. У набір входить така яскрава рожева квітка, яку можна закріпити за вушко Стічу. Це маленький, але дуже важливий штрих, що нагадує про гавайське походження історії та додає нашому персонажу ще більшої милоти. А ось вже передні лапки Стіча, вони такі маленькі і вони мають ще цікаву фішку цього набору. А тепер погляньте на ці маленькі кіхтики. Лего зробили їх окремими маленькими елементами, і завдяки цьому можна навіть дати йому щось потримати в цих лапках, наприклад, морозиво, яке додається в комплекті. І воно, до речі, дуже органічно вписується в образ, адже всі ми пам'ятаємо, що Стіч обожнює смаколики. Друзі, хочу поділитися з вами декількома цікавими фактами.
Серія LEGO Disney стартувала ще у 2014 році, і з тих пір було випущено понад 100 сетів за мотивами мультфільмів та фільмів Disney. А ще LEGO вперше випустили міні-фігурку Стіча у серії Disney Minifigure у 2016 році. І ось ця фігурка одразу стала однією з найрідкісніших та найдорожчих на вторинному ринку, і її ціна швидко злетіла до декількох десятків доларів. Що ж, наш Стіч у повному зборі. Фігурка має приблизно 20 см заввишки і виглядає просто чудово. Сам набір Lego Stitch вийшов у 2024 році, складається з 730 деталей і позиціонується як колекційна модель для фанатів. В цьому році вийшла його подружка Angel, теж дуже класний набір. Ну що ж, друзі, ось і все. Наш лего-набір зі Стічем повністю зібраний. Мені дуже сподобалося показувати вам цей процес і ділитися всіма цікавими деталями та фактами про нього. Дякую кожному з вас, що додивились це відео до кінця. Це справді велика підтримка для мене. Якщо вам сподобалось, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свій коментар. Мені буде дуже приємно почитати ваші думки. Попереду ще дуже багато цікавих лего-оглядів, тож залишайтесь зі мною. А ми з нашим малим бешкетником Стічем кажемо вам малоха і до нових зустрічей. Па-па!